Зараз ми всі живемо в дуже визначний час для нашої країни, для наших сімей та наших церков. Думаю, що кожен хоче бути в центрі Божої волі, розуміти своє покликання та мати ціль, яка б надихала нас не просто жити, але досягати більшого, виходячи за рамки звичайного.
Друзі, ми також вас запрошуємо на цю сімейну конференцію, бо наша місія батьківства, вона переживає дуже складні часи. Ми розуміємо, що викликів стає все більше, і вони стають все агресивніше, і нам потрібно усвідомлювати контекст, в якому ми, як батьки, живемо, і знати, як в ньому жити правильно, згідно Божого Слова.
Ми з вами поговоримо про те, як будувати свою сім'ю, щоб мати гармонійні, надихаючі відносини. У вас, як у подружжя, буде можливість сформувати і втілювати Богом дану місію, яка впливатиме на світ, в якому ви живете. Тому чекаємо на вас.
Ви отримаєте не тільки знання, ви отримаєте багато практичних інструментів. Тому ласкаво просимо, будемо раді познайомитись. До зустрічі!